Тисячам жінок офіційно заборонили виїзд за кордон. Кабінет міністрів України офіційно опублікував постанову під номером шістдесят дев'ять, посилання на яку я, як завжди, залишу для вас в описі під відео. Так от, в цій постанові він офіційно заборонив виїзд за кордон новим одинадцяти категоріям. В основному мова йде про держслужбовців та депутатів всіх рівнів, але, як ми знаємо, ці посади можуть займати як чоловіки, так і жінки. Так от, на сьогодні офіційно під заборону на виїзд з України підпали більше ніж п'ятнадцять тисяч жінок. І знаєте, друзі, я дуже сподіваюся на те, що ось, ось ця постанова була опублікована тільки з однією єдиною ціллю. Через те, що деякі депутати, використовуючи свої службові посади, вони покидали Україну і виїжджали за кордон не по робочим питанням, а просто на відпочинок. І от завдяки ось цій постанові вони цього зробити більше не будуть. Я дуже сподіваюся, що причина саме в цьому, а не в тому, що ось таким чином, дуже акуратно і поступово з часом наша влада планує заборонити виїзд за кордон абсолютно всім, не тільки чоловікам, а й жінкам. Тому що в нашій країні війна і, на жаль, ніхто не може дати гарантію, що цього не відбудеться. Також мене ще дуже хвилює той момент, що ось ця постанова, вона повністю не забороняє виїзд за кордон, вона його дозволяє при наявності службового відрядження. І тут в мене з'являється інше питання, а чи зможе наша влада максимально контролювати правильність видачі ось цих службових відряджень? Тому що на сьогодні це питання для мене, на жаль, залишається відкритим. В будь-якому разі, друзі, будемо сподіватися, що наша влада все-таки зможе створити механізм, який дійсно буде максимально контролювати правильність видачі ось цих службових відряджень. І що ось ця постанова, вона була опублікована саме для цього, а не з іншою ціллю, про яку я вам розповів трішки раніше. А на цьому в мене все. Залишайтесь зі мною, щоб нічого не пропустити, тому що в мене про роботу за кордоном і не тільки. До зустрічі!